Термінатор. Зараз я поясню, чому це абсолютно безпонтова ригня з рубрики «Аналогов нет». Мої підписники, просто прочитавши назву заводу, який виготовив цю хрінь, вже все зрозуміли. Урал насрал вагон завод вже заробив на моєму каналі репутацію збіговиська криворуких ідіотів, які можуть або штампувати пачками дешеві та рагульні танки типу Т-72, або висирати ось такі чудотанки типу Термінатора та Армати. Коли висираються ці чудотанки, вони зазвичай навалюють цілу купу псевдоаргументів, чому вони найкращі. І Термінатор не став виключенням. Як тільки не хвалили цей сраний Термінатор. Знищить все: і танк, і піхоту, і гелікоптер, та навіть корабель. А ще рати, Маус та зірку смерті. Варто сказати те, що цих термінаторів існує дві штуки: перший та другий. Загалом перший від другого відрізняється тільки тим, що з нього прибрали два автоматичні гранатомети, через що екіпаж став на дві людини менше. Ну і ще в нього з'явився металевий кожух для пускових установок. І я сам до сих пір точно не знаю, на базі яких танків були зроблені ці тачанки. Тому що деякі пишуть, що перший термінатор на базі Т-90, а другий на базі Т-72, хоча двигуни від Т-90, хоча, знаєте, абсолютно на це насрати, тому що вони плюс-мінус однаково добре горять. А підвіска — це бомжача риготня, що там, що там. Щоб потім деякі не писали в коментарях, що я не об'єктивний оглядач техніки, я зараз розкажу про плюси термінатора. Перший та найнебезпечніший плюс цього танку — це його протитанкові керовані ракети. Давайте подивимось, у скількох псевдотанкових експертиків тільки що бомбануло від того, що я назвав БМПТ танчиком. Хі-хі. Ці ракети летять з надзвуковою швидкістю та мають тандемну бойову частину. Це означає, що навіть динамічний захист їм не перешкода. Звичайно, є динамічний захист дуплет, який може відражати удари саме таких ракет. Але в більшості випадків на наших танках стоїть динамічний захист контакт 1 або ніж. Якщо динамічний захист ніж ще має шанси протистояти ракеті, то старий совковий контакт перший має абсолютно нуль шансів на те, щоб її відбити. І після спрацювання першої бойової частини вже не захищена динамічним захистом броня танку зустрінеться з основною бойовою частиною ракети. Якщо для прикладу я візьму танк Т-64Б, який якраз таки складає більшість наших бронетанкових сил, то його верхню лобову деталь корпусу ракета Термінатора зможе пробити. Але, народ, не забуваємо, що це Урал насрал вагон завод. Вже не кажучи про те, що наведення ракети відбувається по лазеру, а не по радіоканалу, як в тій самій хризантемі. Термінатор має всього-навсього 4 таких ракети. Так, вам не почулося, всього-навсього 4 ракети, ніяких боєкомплектів всередині термінатору немає. Наступна річ, яка непогана в термінаторі, це дві гармати 2А42. Абсолютно класична 30-мм автоматична совкова гармата, яка встановлена на БМП-2. Вона добре підходить для знищення легкоброньованої техніки та піхоти, але не більше того. Ну і якщо повірити Урал насрал вагон заводу, Що само собою категорично робити не можна, то в термінаторі є тепловізори як для навідника, так і для командира, до того ж є лазерні дальноміри та автомати супроводження цілі. А тепер повернемося до реальності. У відео про Abrams X я вже згадував, наскільки це погано, коли з танку виступає велике та крихке обладнання. Мова тоді йшла про прилади спостереження. То тут абсолютно вся надстройка з ракетами, гарматами, приладами спостереження. Все це в кращому випадку має захист від стрілецької зброї. Але ви тільки подивіться на розміри цієї срані. Це просто 125-мм фугасик від Т-64Б передає вітання цій по***ті. А враховуючи, що в цій параші немає ніякого комплексу активного захисту, Стугна, Енлав, Джавелін та навіть банальний РПГ теж передає свої вітаннячка. Наступний жирнющий мінус цього виродка — це його боєкомплект. Всього-навсього 900 пострілів для двох 30-мм гармат, кожна з яких має скорострільність близько 550 пострілів на хвилину. Не забуваємо і про те, що в нього тільки 4 протитанкові ракети. Зате в нього є два автоматичні гранатомети. Правда, стріляти вони можуть тільки вперед, оскільки розташовуються в передній частині корпусу. А якщо і стріляють, то кудись в сраку. Не забуваємо і про те, що в Термінаторі 2 навіть таке задоволення вони забрали. Ай, Урал насрал вагон завод, ай молодці. Спочатку піарять озброєння, яке там нафіг не всралося, розказуючи, наскільки ж це корисно, коли в танку є ще два зайвих члени екіпажу. І в наступній модифікації прибирають озброєння разом з двома членами екіпажу. Генії, просто геніальні люди, нічого не скажеш. Ай, сука, які ж тупоголові. І так, мені абсолютно насрати те, що в нього корпус має там хоч якусь броню і там є релікт, абсолютно на це насрати. Причина банальна, туди ніхто не буде стріляти. Також прошу не забувати про розміри цієї параші. Влучити в неї буде набагато простіше, ніж в Т-72, але це не БМП, ніякого десанту тут немає. Динаміка в цього гівновоза плюс-мінус як в Т-90. Інформації, скільки точно коштує Термінатор 2, немає. Але якщо вірити інформації, яку знайшов я, то ціна стартує від 4,5 мільйонів доларів.
За що такі бабки,
М1117, я вибачаюсь. Підведемо підсумки. Велика непрактична срань за 4,5 мільйони доларів. Тепер ви знаєте, чому БМПТ Термінатор — це шматок гівна. Переходь до мого телеграму, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.